Привітуліки, привітуліки, доброго раночку. Четверг, 27 червня. Ми все в тому ж складі. Топчуть травичку. Я вже подоїла. І зараз швиденько біжу в хатку. Буду вам щось показувати. Вирішила відразу зраночку записати відео, все вам показати, розказати. Бо зараз знову як забурюся в этот, як його звати, та в свої артикули. Во. І знову згадаю, хто зна коли. До нас приїхали нарешті такі довгоочікувані олівці. І зараз ми подивимось, що тут ж за олівці такі. Запакували так, що не знайдеш де край, де кінець. Що ж у них за скотч такий, що він не рветься. Так, ну це я собі папір замовила. Так. Вуаля. Ось вони. Faber-Castell. Made in Германія. Так. Тут відірвалася хлястик. Так. Що ми маємо? Олівець для маркування м'яса сиру. Розроблений спеціально для сфери харчової промисловості. Безпечний для навколишнього середовища, покритий лаком на водній основі, не містить шкідливих речовин. Термін використання не обмежений. Зрозуміли? Тобто немає терміну придатності.
Як звичайний ось олівець, точилочкою він заточується. Так. В двох кольорах. Коричневий і синенький. Мене, до речі, запитували, такий собі, знаєте, на олівцю також гравіювання. Faber-Castell, Германія. На кожному олівцю. Якби ще хто навчив ним користуватися. Мене запитували, як вони малюють. А хто з як вони малюють, зараз будемо дивитися. На папері це виглядає ось так. А ще в мене запитували, чи буде він малювати на латексу. У мене тут є ось ця головка, це виграшна Артема. Вона до сих пір в нас не поїхала. Бо брат його в ЗСУ і повернеться у відпустку в серпні, здається, чи наприкінці липня, ну щось таке. І попросили, щоб, ну, потримала, а там яке буде, так буде. Давайте спробуємо. Да, малює. Можна на латексу писати. Абсолютно спокійно. Світло. Тобто, взагалі, вони розраховані для того, щоб писати на самому сирові. Але абсолютно спокійно можна маркувати і поверх латекса. Ось зараз ми подивимось. Ой, головне не виронити з руки, бо я вже від олівців відвикла.
Ну, на жовтому, звичайно, синій видно краще, ніж коричневий. Точніше, це навіть не жовтий, а помаранчевий. Бачите? А тут ось є жовтий. Зараз ми спробуємо. Воно ж ще головка з холодильника. От, на жовтому краще, бачите? Як вам, щоб так засліпляє від лампи, а так. От, це на жовтому. А ось на помаранчевому. Ну, на чорному, звичайно, його видно не буде. А взагалі ними маркують прямо поверх головки. Тобто по головці сиру не можна писати. І нікуди воно не зітриться, як маркер. Ну, маркером по головці не напишеш. А таким написав і все. Так що дочекались нарешті. Сьогодні буду, у мене там є два замовлення, які чекали дівчатка саме олівці. Буду сьогодні сповіщати, що олівці вже на місці. І, можливо, завтра вже поїдуть їхні посилочки. Ось так. Заточуються вони звичайною, ну, як звичайні олівці. Звичайною стругалочкою. Є сині і є коричневі. Так що, кому треба, звертайтеся. Поки що є в наявності. Довго, звичайно, я їх чекала. Навіть не знаю. Напевно, як <laughs> половина продасться, потрібно вже буде замовляти по новій, щоб не вийшло так, що ці продадуться і нових не буде. Ними можна маркувати як по сиру, так і по м'ясу, я повторюся. Прямо поверх головки. От ви зварили головку, вона просолилася, обсохла, і поверх головки, особливо там, кому потрібно в натуральній скоринці витримати, або якщо це сири там з пропіоніками, або просто потрібно почекати там тиждень, наприклад, да? Поки заберуть його молодим, то щоб не Ну, не загубився, який там це сир, або коли він зварений. Взяли, промаркували і все. Ось такі чудо-олівці. Так, все, дівчатка, хлопчики. На цьому на сьогодні новини закінчуються. А я буду працювати, бо роботи, правда, купа. Просто купа. Вова поїхав на Змійов в поліклініку. Чому? Тому що так і не дочекалися ми, допоки з нами зв'яжуться з поліклініки. І по факту нема в нас ні результатів, да, проходження його лікарів, не навіть карточки, бо все це залишилось в поліклініці. Обіцяли, що підготують документи і зателефонують, але так ніхто й не зателефонував, тому він поїхав сам. Я дозвонитися ні до кого не змогла. Я намагалася 2 чи 3 дні додзвонитися. Це дохлий номер, нікуди не дозвонишся. Поїхав сьогодні. Не знаю, що він виїздить там, але поїхав. Все, бажаю всім гарного дня, чудового настрою. Хто хоче олівці, будь ласочка, пишіть, дзвоніть, телефонуйте, заходьте на сайт, замовляйте. Не забувайте, будь ласочка, писати на сайті відгуки. Ну, багато ж з вас, хто брав у нас і закваски, і форми, та ну, безліч всього. І те саме і Анато. До речі, блін, Анато так ще й не починала фасувати. Тому, будь ласочка, переходьте на сайт, залишайте відгуки. Ми будемо вам за це дуже вдячні. Всім бажаю гарного дня, чудового настрою. Ну і, як завжди, працюємо.